Серед чудових видань, випущених чарівними жінками видавництва «Спалах», у фоє будинку вчителя цієї книжки ми не застали. 150 примірників розкупили за 10 хвилин. Бо таки потребуємо чистоти і краси в усі віки. А її уособленням у нашому народі є і Катерина Василівна Білокур, жінка, яка поєднала геній і праведність. Тому книжка, над якою кілька десятиліть працював Микола Кагарлицький, давно очікувана в Україні, та й не тільки в Україні, особливо після не зовсім чистих белетристичних домислів Володимира Яворівського, нарешті з'явилася. І чистий голос Ніни Матвієнко на вечорі в будинку вчителя озвучив листи Катерини Білокур. Зі сторінок цієї книжки мовою документів, листів, спогадів про зустрічі і, безперечно, ілюстрацій постає незаплямований, ніжний і осяйний лик Катерини Василівни Білокур. А скільки сили духу і мужності, скільки непохитної послідовності виховала в собі ця маленька українська жінка, що для всього світу стала уособленням України. Її руки творили красу, як Бог-Отець створив світи у безмірі космосу. Вона бачила, відчувала і відтворювала душу рослин, тварин і речей, а так мало людей близько неї розуміли її висоту і її геніальність. Відстань часу і відстань серця – це зрештою одне й те саме. Микола Кагарлицький віддав чужий борг, врівноваживши справедливість. Кілька пожовклих від часу малюнків і один створений на жовтому пом'ятому клаптику. Їй не було на чому малювати, а вона малювала, писала, вдихала живу душу у свої творіння. Багато скарбів зберігається в музеї декоративно-прикладного мистецтва в Лаврі, а думається, твори Катерини Білокур не просто скарб, то святині.